Псевдогерої і любителі руского міра – ті, хто десятиліттями просував московські наративи. Президент України підписав указ, який запроваджує санкції проти вісімнадцяти громадян Росії та України.
Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну.
Зокрема, у переліку чинні нардепи Нестор Шуфрич та Юрій Бойко, а ще пропагандист та екс-власник телеканалу «Наш», який втік з України, Євген Мураєв, екс-нардеп Олег Волошин, екс-головний комуніст країни, втікач до Росії Петро Симоненко, російсько-український олігарх Костянтин Григоришин, чиї статки після санкцій можуть стягнути на користь держави, народна артистка, уродженка Херсонщини та колаборантка Ружена Рубльова, а також головредка пропагандистського медіа «Страна ю ей» Світлана Крюкова. Зокрема, їх позбавлять державних нагород, заблокують активи на десять років, заборонять виводити капітал за межі України. Мінімально болісними санкції будуть для нардепа від екс-О Пе Зе Же Юрія Бойка. У нього лише заберуть звання Героя України та інші державні нагороди. Президент анонсував і нові санкції.
Не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
Про своє рішення щодо резонансної цього тижня теми переведення військових із повітряних сил у сухопутні війська вперше заговорив головнокомандувач Зе Ес У. Каже, підписав розпорядження, яке забороняє переводити фахівців повітряних сил у піхоту. Про це Олександр Сирський розповів в інтерв'ю журналісту Андрію Цаплієнку.
Є моє розпорядження, де заборонено переводити висококваліфікований персонал, який пройшов підготовку і який спеціалізується, ну, от саме на обслуговуванні літаків. Це, по-перше, однозначно, це спеціалісти, які витрачені кошти, які мають досвід і яких фактично нема чим, нема ким замінити.
Водночас, каже Олександр Сирський, на фронті справді бракує військовослужбовців. Мобілізація ці потреби не покриває.
Ми е, повинні підняти адекватну кількість особового складу в наших е, механізованих бригадах і е, потреби е, і можливості мобілізації, на жаль, не покривають цю потребу. Тому ми проводимо заходи щодо зменшення нашої логістичної складової, складової забезпечення, складової, та, яка займається обслуговуванням, знову ж таки, в розумних межах, да, в розумних межах. Тому Штаби е, знають ці задачі, вони провели розрахунки. Ну і, звичайно, наша задача не допустити от таких от, якщо виникає якась така проблема, то миттєво зреагувати і не допустити, щоб хтось із цієї категорії, яку я назвав, попав на фронт.
Роботу нашої протиповітряної оборони українці бачать щодня і щоночі. За тиждень сили П П О збили тридцять три ракети, майже півтисячі дронів, шахедів та розвідувальних Б П Л А. А пілоти повітряних сил підсмалили ворожі позиції бомбами і ракетами, били по пунктах управління, скупченню техніки й живої сили та російських складах боєприпасів. Тим часом Генштаб повідомляє про високу активність ворога на Покровському напрямку. Росіяни тиснуть на Велику Новосілку на Донеччині, йдеться у звіті британської розвідки. Це колись п'ятитисячне містечко ворожа армія вже оточила з трьох боків, видно з карти Діпстейт. За даними британської розвідки, окупанти просунулися на північ, щоб узяти під контроль села Нескучне та Времівка на заході від Великої Новосілки. Спроба захопити цей населений пункт вже була влітку дві тисячі двадцять другого. Утім, обламали зуби. Українська армія у дві тисячі двадцять третьому відкинула російських загарбників на південь.
Да пытаемся держаться, пытаемся, но уже просто нету сил, поверь, нету сил, просто голова кружится уже.
Феєричне перехоплення розмов окупантів на Лиманському напрямку зафіксувала шістдесят третя бригада.
У всех уже голова кружится, голова кружится, сил нету.
Сил немає, сил немає ні в кого.
Сил нету ни у кого. Опять держитесь, все будет нормально, держитесь, блядь, вы прокрепитесь, я знаю, что прокрепитесь, все будет нормально.
Все буде нормально. Терпіння дасть усім силу, браття.
Терпение всем даст силу, братья!
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Буде складно. Так, після кількох місяців консультацій команда Дональда Трампа оцінює власний мирний план завершення російсько-української війни. Але насправді плану досі немає. З усіх стратегій, які обговорювали у медіа, найчіткіші лише два пункти, а саме захована в далеку шухляду перспектива членства України в НАТО, а ще замороження бойових дій на поточній лінії фронту. Про це повідомляють українські переговірники, наближені до контактів з адміністрацією нового президента США. На інформацію власних джерел посилається агенція ер бе ка Україна. Мовник сі ен ен заявляє, що вже найближчими днями має відбутися розмова Трампа та Путіна. З такої нагоди кремлівський диктатор поспіхом вирішив привітати нового лідера Сполучених Штатів ще до інавгурації.
Слышим также его заявление о необходимости сделать все, чтобы не допустить Третьей мировой войны.
Чуємо також його заяви про необхідність зробити все, щоб не допустити Третьої світової війни.
Безусловно, мы <clears throat> приветствуем такой настрой и поздравляем избранного президента Соединенных Штатов Америки со вступлением в должность.
Безумовно, ми вітаємо такий настрій і вітаємо обраного президента Сполучених Штатів Америки зі вступом на посаду. Наголошу, ми ніколи не відмовлялися від діалогу.
Мы никогда не отказывались от диалога.
Ми також відкриті для діалогу з новою адміністрацією США щодо українського конфлікту.
Мы также открыты для диалога с новой администрацией США по украинскому конфликту.
Найважливіше тут
Усунути першопричини кризи, про які ми багато разів говорили, це найголовніше.
Самое важное здесь – устранить первопричины кризиса, о которых мы много раз говорили.
Москва бурмотить про необхідність виконання цілей так званої С В О та вкотре згадує про міфічний захист так званого російського народу. Але мирні переговори могли відбутися куди раніше. Ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року видання The New York Times заявляє, що саме тоді Марк Міллі, який був головою Об'єднаного комітету начальників штабів США, запропонував Києву піти на діалог із ворогом. Утім, тодішній держсекретар Ентоні Блінкен наполіг на продовженні війни і боротьбі з агресором. В той час Зе Ес У саме завершили Херсонську операцію і блискавично визволили Харківщину. Бої за Харківську область знову тривають. Після прориву окупантів у травні дві тисячі двадцять четвертого бійці, які нищать ворога дронами на цьому напрямку, скептично оцінюють перспективи трампівського плану і надто зупинку бойових дій.
Не чекаю нічого, чесно. Я роблю свою роботу. Я, мені важко, а, важко дискутувати на цю тему, тому що все ж таки я більш як обиватель. Ну, вони зможуть накопичити ресурси і знову кинути ці ресурси у бій. І мені здається, їх просто потрібно знищувати на полі бою. По-іншому вони не зрозуміють. В ідеалі переносити поле бою на їх територію.
Але мешканці Вовчанська, які були змушені виїхати через запеклі бої, чекають будь-якої нагоди для повернення. Якщо гармати стихнуть, вони готові відбудовувати навіть на згарищах. Головне, щоб це відбувалося під синьо-жовтим стягом.
Малейшее перемирие, <clears throat> я і поїду туди, де я родився. Понимаете? Де мої корні. От всі кажуть, де ти поїдеш, на пепелище? Да, я на пепелище сяду. Если с весны поеду, допустим, примерно, ну, к примеру, да, до осени, до осени, я соображу, як что-то сделать, ну, типа жилья, понимаете, чтобы зимой не замерзнуть случайно тоже.
Ну, я не готова відмовитись. Е, Ну, у мене син воює. За що він воює? За що полягли? У мене брат пострадав дуже, він тепер як овощ. Після, ну, поранений був, дуже поранений. За що вони воювали? Наші території повинні остатися нам.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Вже три роки війни, але Москва досі не забуде про демілітаризацію. Як раніше повідомляла агенція Bloomberg, питання скорочення Зе Ес У стане однією з вимог, які Путін планує озвучити під час переговорів із Трампом. І цей план Кремля, вочевидь, цілком реальний. Про ультимативні умови від ворога говорить президент України.
Одне з важливих запитань, яке буде ставити Путін, і ми всі це побачимо – зменшення української армії в рази. Ви всі це буде, будете бачити, бо це абсолютно зрозуміло. Якщо ми змогли зробити армію вісімсот тисяч плюс, це зрозуміло, що ми плюс Європа – це армія, яка спроможня не тільки стояти і боронитися свої кордони, це армія, яка спроможня дати відсіч Путіну, і він це розуміє. Найшвидший шлях, найшвидший шлях – тиснути на Сполучені Штати, щоб Україна не була в НАТО, і зменшити, тиснути на всіх союзників, щоб вони нас, щоб вони нас тиснули, щоб ми зменшили армію в п'ять разів.
Заява лунає під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі, але невдовзі можуть бути й інші ключові заяви під час зустрічі з новою командою Дональда Трампа. Це може статися вже на початку лютого у Вашингтоні. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. В етері телемарафону заявив, що плануються переговори. Утім, в коментарі «Українській правді» прес-служба партії виправилася. Кажуть, що йдеться лише про перші контакти, а не офіційний переговорний процес.
На початку лютого буде е, український тиждень в Вашингтон Ді Сі. Я думаю, що там е, насправді будуть відбуватися основні е, процеси і основні перемовини е, з новою командою Трампа. Тому чекаємо, і це вже за декілька тижнів, тижнів ми будемо мати е, всі необхідні новини.
Політика лишається в кабінетах, на передовій лише бойовий процес. Військо окупантів вкотре зазнало болючого удару на рівні управління. Зе Ес У поцілили командний пункт двадцять дев'ятої загальновійськової армії Росії, розташований у Волновасі, що на окупованій частині Донеччини. Про це повідомили у Генштабі. Фронт палає. Станом на вечір вівторка понад половину усіх боїв сталися на Покровському напрямку. Окупанти намагаються чіплятися за кожен зруйнований будинок, за кожен порожній підвал. Але еф пі ві-оператори підрозділу Baltic Group вміють заходити до ворога без стуку.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Не хочете по-доброму? Буде по-поганому. Дональд Трамп оголосив ультиматум Москві. Утім, почав із лестощів. В дописі у власній соцмережі згадав, що не хоче робити Росії боляче, адже любить російський народ і завжди мав добрі відносини з Путіним. Говорив і про святе для Кремля – спільну перемогу у Другій світовій. Але та війна закінчилася, а російсько-українська досі триває. І якщо Путін не піде на укладення мирної угоди з Україною, росіян чекає масштабний удар, але не ядерний, а поки що фінансовий.
Я люблю російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з Путіним. Росія допомогла нам перемогти у Другій світовій війні. Я збираюсь зробити Росії і президенту Путіну дуже велику послугу. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну. Далі буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду і найближчим часом у мене не буде іншого вибору, окрім як накласти високі податки, тарифи і санкції на все, що Росія продає США та іншим країнам-учасницям.
Але у Росії, вочевидь, інші плани на наступні місяці. Весна настане, штурмуватимуть. Впродовж шістдесяти днів Росія має отримати нову партію найманців із Північної Кореї. Про це повідомляє видання New York Times, посилаючись на власні джерела серед американських високопосадовців. Медіа говорять і про тактику КНДРівців. Мають наказ вкорочувати собі віку, щоби не потрапити в полон зе ес у. Північно-корейські генерали перебувають в штабах і особисто взаємодіють із підрозділами. Так зменшують кількість помилок у контактах солдатів із російським командуванням, адже КНДРівці не знають мови. КНДРівські солдати поки що беруть участь лише у боях на російській території, у Курській області, і вивільняють частину окупантів, які продовжують наступ на Донеччині. Ворог і надалі оточує Велику Новосілку. В сто десятій механізованій бригаді порівнюють ситуацію з боями за Авдіївку. Кажуть, тоді бракувало дронів та снарядів. Тепер піхоти. Росіяни постійно йдуть на штурм малими групами і намагаються закріпитися у покинутих будівлях. Загарбники поступово наближаються до кордонів Дніпропетровської області, але сама вона досі не пріоритет для окупантів, принаймні не військовий. Про це говорять аналітики проєкту Deep State.
В планах московитів Дніпропетровщини немає.
Якщо ворогу дати можливість рухатися, це стосується зараз будь-якої точки лінії фронту, навіть там в Білорусі, якщо їм дати і показати можливість, що у них там можуть бути успіхи, вони туди полізуть. Навіть не для якихось стратегічних цілей, а просто щоб дестабілізувати, навіть зайти там на якісь, на якусь частинку Дніпропетровської області, щоб це світилося в новині. І я впевнений, що з нашого боку тут допоможуть розкрутити московитам цю тему е, як можна краще, бо всі будуть говорити, що московити зайшли на Дніпропетровську область. Це нічого не може дати, наприклад, але все рівно це буде фігурувати. Для них інформаційно це, звичайно, що перемога.
Поки ворог продовжує поволі просуватися на сході, село за селом, українські бійці продовжують вишкіл перед боєм. Військовослужбовці двадцять четвертої механізованої бригади Зе Ес У сумніваються в необхідності мобілізації вісімнадцятирічних, про що говорять західні союзники, і кажуть, чого насправді чекають від США.
Діючий президент Сполучених Штатів, пан Трамп, він може зупинити цю війну. І ми всі це розуміємо. Але якісь причини, може, йому заважають. Може, час, може, є важливіші речі. Єдина допомога, яку він може зробити на сьогоднішній день, це зброя. Якщо він не може миттєво зупинити цю війну. Зброя. Україні потрібна зброя. Весь світ це знає, що українці, вони можуть опанувати будь-який вид зброї. З виготовленням проблеми. Дайте нам зброю.
Олексій Пасак, П'ятий канал. двісті тисяч миротворців перетворюються на півмільйона, а можливо і в триста тисяч. Все залежить від західних союзників. Президент України поточнив свою заяву про кількість західних військ, які допоможуть захиститися від нового нападу Росії. Зауважив, що Україна потребує мільйона військових. І якщо США та західні партнери вимагатимуть зменшити чисельність Зе Ес У, їм потрібно буде доправити таку ж кількість власних солдатів, і без участі США це просто неможливо, адже лише європейських сил буде недостатньо.
І якщо ми будемо говорити про мільйонну армію, яка спроможна зупинити путінське військо, і якщо ми будемо говорити, що немає можливості а, тримати таку армію, і Європа і Америка скаже, давайте зменшувати, так ось що я вам кажу, якщо ми зменшимо її на двісті тисяч, на триста тисяч, на п'ятсот тисяч, це буде говорити, що замість цього потрібні інші війська в тій кількості, на яку ми зменшились. Ось про що я говорив. І тут ми е, готові, що контингент буде, він точно нам може допомогти, якщо буде добра воля а, інших країн. Але знов-таки не можна це розглядати як чисто європейську ініціативу без Сполучених Штатів Америки.
Це те, чого хоче постійно Путін.
Москва остерігається появи військ НАТО в Україні і на будь-які нові заяви про іноземних солдатів реагує вже завченими фразами речників МІД.
Хотелось бы напомнить, что интервенция натовских сил на Украину угрожает неконтролируемой эскалацией конфликта и категорически неприемлема для России.
Хочу нагадати, що інтервенція сил НАТО в Україну загрожує неконтрольованою ескалацією конфлікту і є абсолютно неприйнятною для Росії.
Але знищення українського сходу, вочевидь, для Росії цілком прийнятна ситуація. Ворог продовжує сунути на Донеччині. Волонтери та військові повідомляють про критичну ситуацію з можливим оточенням підрозділів Зе Ес У поблизу Великої Новосілки. В оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця наголошують, бій триває з переважними силами ворога. Інформування на загал відбувається лише з врахуванням поточної бойової ситуації, адже росіяни стежать за цими повідомленнями і можуть коригувати власну стратегію. Ризик оперативного оточення існує, але Зе Ес У намагаються його уникнути.
Велика Новосілка зараз перебуває у доволі скрутному становищі, і українські воїни роблять усе для того, щоб не допустити до подальшого просування противника. Повного оточення там немає. Є ризик оперативного оточення. Це правда, але робиться те, робиться зусилля, щоб його не допустити. І робиться зусилля для того, щоб росіянам не вдалося заблокувати підходи до міста, хоча вони намагаються взяти їх під вогневий контроль.
Рік, що минає, був важкий. Зе Ес У стояли в обороні, але є і позитивні моменти, як то Курська операція. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський і натякнув, що цей наступ точно не був останнім.
Не можна воювати, наприклад, весь час в обороні. Тоді ми не виграємо точно війну. Ти постійно, виходить так, що ти відступаєш. Як би ти ніякі би мав міцні чи потужні укріплення. Ми ж знаємо, що жодна країна не виграла війну в обороні. Провели успішний контрнаступ, наступальну операцію на Курському напрямку, що значно мотивувало і наш е, особовий склад наших військовослужбовців, і м, значно підняло настрій не тільки у військ, наших військах, а ще й в суспільстві, і, скажімо, дало нам надію на те, що цей наступ буде не останній.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Знаєте, Зеленський теж не ангел.
Перше інтерв'ю на посаді, і президент США вже критикує президента України. В спілкуванні з журналістами Fox News Дональд Трамп міркує про початок повномасштабного вторгнення, закидає попереднику Джо Байдену. Буцімто саме він дозволив цьому статися, але згадує і українського колегу. Трамп вважає, що з Росією потрібно було не воювати, а негайно укладати угоду, адже агресор переважає і в кількості техніки, і в людях. Утім, тепер Трамп готовий натиснути на Кремль, попри своє нібито приязне ставлення до росіян.
The Russian people, they're great people. I don't want to do that.
Російський народ – це великий народ. Я не хочу цього робити, але ми повинні закінчити цю війну.
But we got to get this war ended. And if they don't make a settlement like fast, war ended.
Якщо вони не укладуть угоди якомога швидше, а Зеленський, я скажу це, він хоче врегулювати усе просто зараз.
And if they don't make a settlement like fast, and Zelensky, I will say this, he wants to settle now. He's had it.
З нього вже достатньо, але він не повинен був допустити, щоб це взагалі сталося.
He shouldn't have allowed this to happen either. You know, if he wants to settle now, he's had enough.
Знаєте, він не ангел.
He shouldn't have allowed this to happen either.
Він не повинен був допустити цієї війни.
You know, if he's no angel, he shouldn't have allowed this war to happen.
А в Росії бояться навіть припустити, що новий президент США справді обвалить ціни на нафту та запровадить драконівські санкції і тарифи. Принаймні, на загал кремлівський диктатор переконує, що новий президент Сполучених Штатів цього не зробить, адже це буцімто вдарить по американській економіці. Путін усіляко намагається показати, що хоче діалогу з Вашингтоном.
С нынешним президентом США у меня всегда были деловые, исключительно деловые, но э, в то же время прагматические отношения и, и, и доверительные, я бы сказал.
Із нинішнім президентом Сполучених Штатів у мене завжди були ділові, винятково ділові, але водночас прагматичні відносини і довірливі, я б сказав. І я не можу не погодитися з ним у тому, що якби він був президентом, якби в нього дві тисячі двадцятого року не вкрали перемогу, то, можливо, і не було б тієї кризи в Україні, що виникла у дві тисячі двадцять другому.
И я не могу не согласиться с ним в том, что если бы он был президентом, если бы у него в две тысячи двадцатом году не украли победу на
Москві слова не давали. На Банковій заявили, що Путін хоче просунути ідею прямих переговорів зі США без Європи і без України. Але цього не станеться. Або Кремль повернеться до реальності, або ж його туди повернуть. Трамп вигадує завищені щонайменше втричі цифри про тридцять тисяч танків, які Росія мала на початок вторгнення. Але звіти Генштабу свідчать, що майже за три роки війни близько десяти тисяч панцерників були знищені або підбиті. А на що перетворилася друга армія світу, показують самі загарбники з польових місць збору. Вони мали йти на Берлін та Вашингтон, але робити це на милицях досить складно.
Вот построили, все, сейчас автоматы дают.
Ось, шикуються і нахуй усе, автомати дають, броню.
Броней на ну как, Олег, вот как? Вот медик ходит.
Олеже, от як це, їбать?
Взагалі, пи***ець, блядь, повний.
Мы снимаем, все, отправку.
Ось медик ходить, йому похуй.
Все, отправку. Перепис.
Усе, відправлення.
И пацаны пошли на штурм сейчас.
Переписують нахуй, і пацани пішли на штурм.
Сейчас к вечеру пойдут, ну или с утра.
Щас до вечора підуть, ну або зранку нахуй.
Сейчас их отвезут в Макеевку и
Це пи***ець, блядь.
Щас їх відвезуть нахуй у Макіївку і відправлять.
отправят. Вот так вот. А вот пацаны.
Отак. Усе, купа, приїхали нахуй, просто в ахуї.
Все, приехали.
Повели зброю отримувати.
Просто все, повели Оружие получать.
Усе, пизда.
Повели пацанів із милицями зброю отримувати. Броніки отримують, блядь.
Просто в ахуї.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Держдеп США у шоці. Новопризначений державний секретар Марко Рубіо підписав указ про зупинку допомоги іншим країнам. Як повідомило видання «Політіко», насамперед йдеться про видачу грантів іноземної допомоги, але також може йтися і про військову підтримку України. Анонімні співробітники агенції ю ес ей ай ді повідомили агенції Reuters, що вже гарантовано призупинена гуманітарна підтримка, зокрема спрямована на українські школи та медичну допомогу. Водночас у Пентагоні запевняють, що зброя до зе ес у буде йти згідно з графіками. Так само каже і президент України, але зазначає, що потребує уточнень.
Я знаю, що є якісь а, обмеження, треба детально дивитись, обмеження на дев'яносто днів на сьогодні гуманітарних а, програм. Я знаю, є велика кількість інституцій у всьому світі, які були підтримувались раніше а, урядом Сполучених Штатів Америки. Я не знаю це. Тобто я не бачу цих грошей. Я можу сказати тільки те, що може недоотримати Україна. І те, чим займаюся я. Я сфокусований на військовій допомозі. Вона не зупинена. Слава Богу.
Як забезпечити нові постачання ракет до «Хаймарс» та нових «Джевелінів»? До виборів Трамп міркував про кредити. Тепер спецпредставник із питань Росії та України Кіт Келлог заявляє, що США розглядає можливість фінансувати військову підтримку коштом заморожених активів Росії. І США, і європейські союзники мають близько трьохсот мільярдів арештованих активів Москви. Але чи вплине це на війну? Келлог має сумнів.
Well, that, that's a discussion piece.
Що ж, це дискусійне питання.
That's always part of it, because you have all these options and you want to present the President of the United States with, with a multitude of options so he can pick which one he wants to go with.
Коли у вас стільки варіантів, ви хочете представити президенту Сполучених Штатів декілька з них, щоб він міг самостійно обирати, який варто реалізувати.
But I think we've always talked about it. We've talked about this repeatedly, of using Russian frozen assets to do that, to buy U S arms.
Ми не раз говорили про використання заморожених російських активів для купівлі американської зброї.
I mean, that's, that is one piece of the puzzle that needs to be discussed, and it's gonna be on the table with the president to talk about, but it's not the piece that is gonna solve this.
Це те, що потрібно обговорити. І це питання буде на столі у президента.
But it's, it's an interesting point, and it's worth, it's worth discussing, Dana.
Втім, це не вирішить проблеми.
Проблема на території Росії. І поки війна в активній фазі, загадкові події чекатимуть на росіян щодня і щоночі. Велика заграва у темному небі Ростовської області. Очевидці заявляють про пожежу невідомого складу поруч із військовим аеродромом Морозовськ. За кілька годин до цього пропагандисти в соцмережах повідомляли про ризик нальоту дронів.
А як відбуваються ці далекобійні атаки? Це ексклюзивно агенції Reuters розповіли бійці чотирнадцятого полку безпілотних ударних комплексів. Їхні коментарі винятково у балаклавах і зі зміненим голосом. Їхня зброя – це українські люті. Їхні руки можуть простягнутися на кілька тисяч кілометрів від кордонів України. І ворог відчує це знову на аеродромі Енгельс, на ракетно-артилерійських складах Брянщини, на нафтопереробних заводах. Росія велика, усю не захистиш.
Сьогодні будемо виконувати стратегічну місію. Куди будемо бити, на жаль, я не можу вам сказати, але будемо бити далеко і будемо бити дуже боляче. У нас головна задача – це нанести вогневе ураження ворогу для того, щоб ми змогли знищити там тили, якісь логістичні хаби, склади з амуніцією, для того, щоб зменшити тиск нашого супротивника на лінію фронту. Це, це наша прекрасна модель. Усі її знають, це наш лютий.
Знищення складів ГРЕО. Бачите операції по аеродронам, наприклад, те, що відбулося зараз в Енгельсі, бачите інші операції. Велику частину, звісно, що ми не показуємо. Все, що ви бачите, воно десь долітає, значить, воно долітає.
Ну, тобто ми говоримо про які відстані?
Дві тисячі кілометрів. Я не кажу, що ми можемо досягнути, я кажу, що воно досягається.
Олексій Пасак, П'ятий канал.